Привіт, друзі! І з святами вас! З Новим роком, з Різдвом Христовим! Я Тетяна Скубченко, автор проекту «ЧАРО-ДІЙ», в якому новорічно-різдвяні програми презентують кращі колективи Миколаївської області. А скажіть, будь ласка, хто такі чарівники? Чи знаєте вони? Де вони живуть? Хто їм допомагає? А чи легко творити дива? Як творити добрі справи? Скільки багато запитань, відповіді на які знають учасники аматорського театру «Настрій» та зразкового ансамблю «Славія» Баштанського районного будинку культури. І що вони вам презентують? Вони презентують вам чудову програму «Миколая наступає». Тож влаштовуйтесь зручніше, до вашої уваги казка «Миколая наступає». Переглянемо?
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
І чекають Миколая в цілім світі, з краю в край. Під подушки гляньте, діти, що приніс всім Миколай. Я така рада, така рада, що сьогодні свято.
І ми отримаємо подарунки. Я дуже хочу гарну ляльку. І я хочу ляльку-мотанку.
Заспокойтеся, мої любі. На небі зійшла перша зіронька, час лягати спати.
Мамо, розкажіть про святого Миколая.
Добре, слухайте всі, і ви, діти, слухайте. Жив Миколай дуже давно. Народився він в багатій сім'ї і став священником. Коли батьки його померли, багатство все перейшло до нього. Миколай усе роздав бідним, нічого собі не залишив. Він допомагав людям таємно, так, щоб ніхто не побачив. І тому в народі з особливою повагою користується ікона святого Миколая, захисника всіх бідних, сиріт і знедолених.
Мамо, а до нас святий Миколай прийде?
Обов'язково. Ви ж у мене добрі? Слухняні? Значить, прийде.
Мамо, давайте напишемо листа до святого Миколая.
Добре, давайте. Ну, кажіть, що писати.
Зіронька вечірня сяє. Любий отче Миколаю, і у цей святковий час не забудьте ви про нас. Прошу, принесіть мені ляльку в гарному вбранні. І мені ляльку, ляльку-мотанку. Вона мені буде оберегом. Ми хороші, чемні будем, будем теж служити людям.
Ми хороші, чемні будем, будем теж служити людям.
Добре. Покладу лист у конверт, а конверт залишу під ялиночкою. Прилетить горобчик і віднесе його до святого Миколая. А зараз, любі мої, час спати.
Я сьогодні чемна, чемна, бо святий надходить час, бо на дворі буде темно, і Миколай прийде до нас.
Ляжу спати скоро, скоро, що повиділось мені, як небесні дивні хори шлють вітання неземні. Ляжу спати скоро, скоро, що повиділось мені, як небесні дивні хори шлють вітання неземні, неземні.
Ой, мамо, хтось заглядає та стукає в вікно.
Ні, доню, то тобі здалося, нікого там немає. Спіть, мої любі, і я піду приляжу.
Чів-чів-чів, чів-чів, ледве-ледве долетів. Вітер віє, снігом сіє. Нині я листи збираю для святого Миколая. В цих листах дитячі мрії, сподівання і надії. Гарно й затишно в кімнаті, можна трішки подрімати.
А, вірний служко Миколая, зараз я тебе впіймаю.
Довго ми тебе шукали і нарешті упіймали.
Ой-ой-ой, що ж із очима? Де ж подівся горобчина?
Знову втік. Ну, постривай, упіймаю, так і знай.
Поснули діти. Шкода, я так сильно стукав у вікно, хотів їх налякати, щоб не спали.
До тих дітей, що не сплять, Миколай не приходить. Ну що ж, чекайте на подарунки.
Будуть вам подарунки, добрі різочки.
Оленко, думаєш, що ти така була чемна? Помиляйся. Вчора ти після себе залишила брудний посуд.
А ти, Оксанко, розбила тарілку і нікому нічого не сказала. За це тобі різочка біля твого ліжечка.
Прокинуться вранці дівчата, а у них замість подарунків різочки.
От смішно буде. Ха-ха-ха-ха.
Хто шумить у мене в хаті, заважає дітям спати?
Ох, нечемні воронята, що ви тут робите? Геть звідси, мої діти добрі і слухняні, і різочки свої заберіть. Добре, що дітей не розбудили, а то б вони перелякалися, на дворі така зима хурделиця. Нехай насняться вам гарні зимові сни.
Ми сестрички крижані, ми холодні, чарівні.
Ми кружляємо в танку, зустрічаємо зимоньку.
Я льодовисько страховисько, не підходьте дуже близько, там, де я, життя вмирає, крига ріки накриває, і земля стає, мов криця, все живе мене боїться.
Знаєм, знаєм, володарю, наш ти батьку, наш господарю.
Вірні слуги лядяні, прошу розказать мені, чи усюди стужа люба, чи земля у лід закута?
З нетерпінням всі чекають вже на свято Миколая.
Серед стужі й льоду не дамо йому проходу. Де мої служаки вірні? Де воронята? Кличте їх сюди мерщій. Хай розкажуть, що почули, де й у кого вони були.
Ой, як зимно, просто жах.
Наче лід в моїх кістках.
Чом з'явився друг лукавий? Маєш новину цікаву?
Всемогутнє льодовисько, бачив я людські дитиська.
Змовились листи писати, Миколаю посилати.
За прислугу в них гінець, непутящий горобець. Он де він, присів, стомився, а при нім торбинка. Треба упіймать пташинку.
І забрать листи дитячі, щоб святий їх не побачив.
Я не можу допустити, щоб раділи людські діти. Слуги вірні і сумлінні, відібрати ви повинні у горобчика листи і до мене принести.
Все ми зробимо, господарю, наш ти батьку, наш володарю.
Чів-чів, чів-чів, добру справу я зробив. Вже цілу торбину маю я листів до Миколая.
Мерзнуть крильця, мерзне спинка, з плеча падає торбинка, сон долає зимовий. Спи, горобчик, любий мій. Ось вони, дитячі мрії, сподівання і надії.
Що бажають людські діти, мусим їх задовільнити.
Хочуть діти шоколаду, жуйок, яблук, мармеладу.
Тістечок і марципанів, апельсинів і бананів.
Не нажери, а не діти, як таких задовільнити?
А у мене дві сестрички ляльку просять з білим личком. Що ж, все зробимо за мить? Швидко лід і сніг несіть. Ось і лялечка готова, білосніжна і чудова. Хто її торкне рукою, стане кригою дзвінкою.
Ці ляльки казкові нині, холод віддадуть дитині.
Воронята, рухайтеся прудко, віднесіть дарунки хутко.
Прокидайтесь швидше, діти, можете уже радіти.
Щиро я усіх вітаю з любим святом Миколая.
Чула голос у вісні. Чи здалося це мені? Ой, сестричко, вже вставай! То приходив Миколай. Що зі мною? Я не знаю. Ой, сестричко, замерзаю. Зимна ти, немов крижина. Що робити я повинна?
Це тобі дарунок з неба, пригорни її до себе.
Ти такий бридкий, поганий і дарунок твій негарний. Геть від мене відійди, щоб не сталося біди. Киш, киш! Ангеле, мій світе ясний, променистий, осяйний, друже мій, в добрі і щасті, захисти нас від напасті.
Із колінок встань, дитино, я до вас з небес прилинув, із порадою святою. Ти зустрілася з бідою. Я чудовий хрестик маю від святого Миколая, в ньому сила вогняна, і від чар спаса вона.
Дякую, Спасителю мій, променистий, осяйний. З небес на землю в час нічний приходить Миколай святий. <clears throat> Дарунки щедрі всім приносить, здоров'я нам у Бога просить.
Радіє небо і земля, всіх Божа ласка окриля, і воскресає рідний край, іде угодник Миколай.
Слава Богу, добрі люди, хай вам завжди добре буде, хай кожного часу і кожну годину Господь нам поможе, в біді не покине.
О чудотворцю, славний Миколай, нехай святяться всі твої діла. Що тут діється? Ви хто? І куди втекло тепло?
Ми, чарівні сили з льоду, наробили дітям шкоди.
Та у цей святковий час Миколай торкнувся нас.
Був жорстоким льодовиськом, мав своє чаклунське військо, не страховиськом поганим Миколаю вірним стану.
Завірюха, хуртовина, в гості знов до нас прилине, в ролі баби снігової. Привітаю вас з зимою.
Ось бачите, діти, добро завжди перемагає зло. Добрим бути просто чи не просто, не залежить доброта від зросту. Як людей полюбиш, пошануєш, силу для добра в душі відчуєш. Доброта з роками не старіє, доброта від холоду зігріє. І якщо вона як сонце світить, то радіють і дорослі, й діти.
Хай кожного часу і кожну годину Господь нам поможе, в біді не покине. Тіштеся, радійте, діти, та горніться до освіти, пильно вчіться і моліться, і від злого бережіться. Дуже прошу, обминайте навіть і найменший гріх, батька й неньку поважайте і учителів своїх. Святу Христову віру бережіть, нікому зла і кривди не чиніть.
Друзі, ми вас розважали, дивну казку показали. А тепер усіх вітаєм! З любим святом Миколая!
І добра вість летить з усіх сторін, що з неба благодать до нас біжить, ми хочем на землі добро творить. Робіть добро, робіть добро для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. О, Господи, прошу, ти дар нам дай, і научи Любити рідний край і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро. Робіть добро, робіть добро для радості в житті, для щастя.
Сподобалося? А я з вами прощаюся. До нових зустрічей! До завтра!